Привіт! Сьогодні говоримо про те, що означають всі ці загадкові надписи на флаконах парфумів. Eau de parfum, eau de toilette, parfum, одеколон. Що з цього більш стійке, а що звучить легше, а що ідеально підійде для щоденного використання. Давайте розбиратися разом і знайдемо саме той аромат, який стане вашим улюбленим. Парфуми містять від двадцяти до тридцяти відсотків концентрації олії, тобто аромату, що робить їх стійкішими. Вони будуть більш помітними та триматимуться протягом усього дня. Такий варіант підійде для людей з чутливою шкірою, адже тут вміст спирту менший, що не буде підсушувати шкіру. Ну і такі аромати мають вищу ціну, відповідно. Парфумована вода містить п'ятнадцять-двадцять відсотків концентрації ароматизованих олій, тобто композиції. Це найпоширеніша категорія ароматів, бо з одного боку вони інтенсивні, а з іншого ненав'язливі. Аромат триматиметься протягом чотирьох-п'яти годин, після чого лишає легке нагадування про себе до кінця дня. Туалетна вода містить від п'яти до п'ятнадцяти відсотків щільності композиції. Цей продукт один з найпопулярніших, бо більш бюджетний. Зазвичай тримаються протягом двох-трьох годин. А тепер я пропоную розібратися на практиці. У нас є три аромати Yves Saint Laurent Libre, і кожен з них представлений у різному форматі: парфуми, парфумована вода та туалетна вода. Yves Saint Laurent Libre Le Parfum. Він починається свіжими нотами бергамоту та імбиру, створюючи відчуття легкості. Потім у серці квітне лаванда й апельсиновий квіт, додаючи тепла і затишку. А в кінці вас захоплює багатий шлейф ванілі з медовими нотами і м'яким ветивером, що залишають незабутнє враження. Libre Intense. Це аромат, який відразу захоплює з перших нот. Верхні ноти лаванди, мандарину і бергамоту дарують свіжість і енергію, створюючи враження легкості та динаміки. У серці аромату звучать чуттєві квіткові акорди – лаванда, цвіт туніського апельсина, жасмин самбак і орхідеї, що додають глибини та елегантності. Завершується він теплими базовими нотами мадагаскарської ванілі, бобів тонка, сірої амбри і ветиверу, створюючи незабутній і довготривалий шлейф. І наостанок туалетна вода Yves Saint Laurent Libre. Це легкий, свіжий аромат, ідеальний для літа, який є інтерпретацією легендарної парфумованої води Libre Intense. Ця туалетна вода невагома, ідеальна для тих, хто любить змінювати аромати протягом дня. А ви знали, що термін «туалетна вода» походить від французького «faire sa toilette», що означає «готуватися»?
Поставте лайк, якщо ні, і якщо знали, також поставте. Одеколон зазвичай випускають в більших об'ємах, бо його треба наносити щедро. Цей парфумерний продукт містить від двох до чотирьох відсотків концентрації ароматизованих олій. В одеколоні композиція прозоріша. Щільність менша, а вміст спирту навпаки вище. Це бюджетний варіант, який буде триматися не більше години. Eau fraiche схожий на попередній, бо тримається так само до двох годин. Але він має ще нижчу концентрацію композиції – всього від одного відсотка до трьох. Основна відмінність в тому, що eau fraiche не містить великої кількості спирту. Eau fraiche складається здебільшого з води, тому це класно для тих, хто шукає лише легкий натяк на аромат. Маркування, що відрізняє парфумерні продукти лінії, зазвичай розташовано під назвою аромату. Ось тут. Але можливі й інші варіанти. Наліпка на зворотній стороні флакона або на дні. Ці позначки іноді надруковані дуже дрібним шрифтом. Тож побережіть зір і зверніться до наших консультантів, які завжди допоможуть розібратися. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео. Маємо кілька лайфхаків. Якщо ви не поспішаєте і дорогою на роботу проходите повз Брокард, можете забігти до нас і вибрати один з ароматів. Зробіть пару подихів на зап'ясток і продовжуйте день, як і планували. За цей час ви зможете перевірити стійкість аромату і визначити, який продукт з парфумерної лінії вам подобається більше. Чому не варто наносити аромат прямо на одяг? Аромати, що мають великий вміст натуральних олій в складі, можуть залишати плями на однотонному одязі. Ми вже знаємо, що це можуть бути парфуми чи парфумована вода. Наносити такі аромати потрібно з відстані приблизно в тридцять сантиметрів або заходити у ароматну хмаринку, яку самі собі влаштували. Більше ми не будемо блукати ароматними лабіринтами, бо сьогодні розклали всю ароматну лінійку по поличках. Та якщо ви маєте питання, пишіть у коментарях, і ми на все з радістю відповімо. Па-па!